Вітаю! З вами Наталія Венгрин. Готуємося до НМТ разом. Пропоную сьогодні розглянути таку задачу. Автомобільний номер складається із двох букв, використовують 30 букв, і чотирьох цифр, використовують усі 10 цифр. Скільки існує таких номерів? Для того, щоб розв'язати цю задачу, не обов'язково знати якісь формули. Достатньо мати мислення, а точніше комбінаторне мислення. Давайте поміркуємо разом. Отже, якщо нам треба вибрати дві букви, кожну вибираємо із 30 букв, і вони можуть повторюватися, адже в автомобільному номері може бути номер, починається АА, наприклад. Тому ми першу букву вибираємо 30 способами, і другу букву теж 30 способами. І чотирьох цифр. Тобто використовуємо усі 10 цифр і знову ж таки повтори можливі. Тому кожну з чотирьох цифр ми можемо вибрати 10 різними способами. А тепер давайте порахуємо. 30 на 30 – 900, і ще 4 нулики, раз, два, три, 4, ми отримали число 9 мільйонів різних номерів автомобільних. Вчіть математику, будьте мудрими, заробляйте на автомобіль і вибирайте найкрутіший номер.